Щирик. Володимир Рутківський. В одній горі була велика печера. У тій печері жив Змій Горинович, який вмів дихати вогнем. А в нього був синок, якого звали Щириком. Це був гарний і розумний хлопчик, а ще він був дуже допитливий. «Татку, а чому мене так звуть?» – якось запитав він. «Бо ти, синку, з родини великих крилатих ящерів», – відповів татко. «І всіх дітей у нашому роду прийнято називати ящеруками. А коли дуже люблять, то щириками». «То ти мене дуже любиш?» – спитав син. «Дуже», – відказав татко. «А звідкіля я взявся?» «Ти вилупився з яйця, що його знесла твоя матуся. А де ж вона сама?» Змій Горинович зітхнув так тяжко, що ледве не спалив кажана, який випадково залетів у печеру. «Тут, синку, така справа. Для того, щоб ти народився, треба на, на, на те яйце весь час дихати вогнем. А що твоя матуся дихати так не мала сили, то вона лишила яйце з тобою мені, а сама полетіла грітися у теплі краї». «То я що, більше її не побачу?» – запитав Щирик. «Може, й побачиш», – відказав татко, – «коли виростеш». Відтоді Щирик тільки мріяв про те, щоб скоріше вирости, а ще намагався уявити, як би йому жилося, коли б матуся була поруч із ним. Малого Щирика любили всі птахи й звірі, які мешкали довкола гори. Вони радо віталися з ним і розпитували про те, як йому живеться. От тільки гратися чомусь не хотіли. Мабуть, тому що він, коли з ними грався, то від захвату починав хекати, так як його татко, і тоді з нього вилітало таке спечене повітря, що всі намагалися триматися якнайдалі. «Ви чому від мене тікаєте?» – ледь не плакав Щирик, дивлячись, як усі розбігаються від нього. «Ви що, не хочете гратися зі мною?» «Хочемо, але боїмося», – відказували всі йому й ховалися, хто у нірку, хто за дерево, а хто злітав у повітря. «Чому?» «Бо ти своїм хеканням можеш нас обпекти». Гірко було слухати такі слова малому Щирикові. Тож, аби їх не чути, він привчився гуляти тоді, коли наступали сутінки і все навколо вкладалося спати. Щирик нечутно бігав від дерева до дерева, від нірки до нірки, вслухався у слова, які матусі кажуть своїм сонним діткам. От і сьогодні, ледь зайшло сонце, Щирик подався на прогулянку до лісу, аж раптом чує, під одним із дерев щось жалібно попискує. Він підійшов ближче і побачив маленьке пташенятко, яке трусилося від страху. «Як ти тут опинилося?» – здивувався Щирик. «Тобі ж треба бути у гнізді. Я випало з нього», – відказало пташенятко. «Я хотіло перед сном перевірити, чи сильні у мене крильця, і впало». «То ти, мабуть, хочеш назад у гніздечко?» «Дуже хочу», – відповіло малятко. «Там тепло і матуся під бочком. Допоможи мені, будь ласка». «Я б радо відніс тебе у гніздечко», – сказав Щирик, – «тільки я не можу лазити по деревах».
Тоді я залишилась на землі, і мене з'їдять хижі звірі, заплакало пташенятко. Не посміють, запевнив Щирик. Я залишуся з тобою до ранку, а тоді наберешся сил і сам злетиш у гніздо. Дякую, відповіло пташенятко, заплющило очі. Що поробиш уночі, птахи поринають у міцний сон. Добре, що малий ящерук залишився біля пташенятка, бо тому й справді загрожувала небезпека. Трохи згодом із кущів визирнула куниця, якій беззахисні пташенята смакували чи не найбільше. Не підходь, попередив її Щирик, бо як хекну. І куниця знову заховалася в кущах, бо вже знала, яким болючим може бути щирикове хекання. Згодом до них підбіг їжак. Щирик не знав, смакують йому беззахисні пташенята чи ні, проте попередив і його, щоб не підходив. Потім повз них пройшов ведмідь, затим пробіг зайчик. І десь опівночі пташенятку знову обізвалося. Холодно, запхикало воно, зігрій мене. Я б зігрів, сказав Щирик, тільки я боюся тебе обпекти. А ти обережно, порадило пташенятко. Ти дихай на мене так, як моя матуся. Як це? Щирик не знав, як зігрівають мами. Тепло і ніжно, пояснило малятко. Так, щоб пір'ячко ледь-ледь заворушилося. І Щирик дихнув. Тепло й ніжно. Тоді ще раз. І ще. Як добре, сказала пташенятко і притиснулося до Щирика, наче у мами під бочком, і знову заснуло. А Щирик подивився на нього і нещувся, як із самого склепилися повіки. І снилося йому, що він теж почувається тепло й ніжно, як під бочком у матусі, якої ще ніколи не бачив.